Слава Богу.
Слава Богу.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Не умру, а жити, повідати про діла Господні. Бо Господь явився нам, благословенно ім'я Господнє. Камінь, що занедбали будівничі, став основою від Господа, це сталося дивно на очах наших. Бо Господь явився нам, благословенно ім'я Господнє. До Богородиці, Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши загибаємо від множества провин, не відпусти рабів твоїх без нічого, Тебе, бо за єдину надію нашу маємо. Спаси мене ради милости Твоєї.
Будьмо уважні, сказав Господь, просіть і дасться вам, шукайте й знайдете, стукайте, відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, подорожуючих.
Раїсу, Валентині, Валентину, Марії, Надії, подай Господи здоров'я, Олександру, Галині, Оксані, Надії, Валентині, Людмилі, Надії, Валентині, Ігорю, Валентині, Стефану, Руслані, Руслану, Світлані, Валентині, Петру, подай Господи здоров'я, Володимиру, Ірині, Людмилі, Валерію, Василю, Ірині, Тетяні, Анні, Тамарі, Надії, Тетяні, Оксані, Олександру, Ользі, Юрію, Світлані, Василю, Тарасу, Василю, Тетяні, Артему, Наталії, Валентині, Анатолію, Олександру, Віктору, Іванні, Надежді, Ганні, Павлу, Ірині, Володимиру, Ніні, Надії, Любові, Федору, Петру.
Болящої Софії, болящої Вікторії, болящої Валентини, Любові Петра, Наталії, Олександра, Ангеліни, Дмитра, Галини, Наталії, Лілії, Ірини, Дмитра, Ігумена Дмитрія, Юрія, Ігоря, Ігоря, Віталія, ігумена Анни, ігумені Анни, Юрія, Ірини, Святослава, Олега, Євгенія, Олександра, Галини, Уляні, Дитини, Олександра, Романа, Анни, Галини, Ірини, Чадові, Марії, Сидіння, Олександра, Сестрі Марії, Олени, Романа, Богдану, Марії, Галини, Валентинові, Павлу.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нам. Чесні величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, є наша слава Тобі.
Вельми шановний отче Дмитрію, шановні браття і сестри, подорожуючі паломники, з великою радістю вітаю вас сьогодні у нашому місті Дубно. Я знаю, що ви дуже ви знаєте про місто Дубно, тому що вашим настоятелем і опікуном вашого спасіння і є отець Дмитрій. Тому, проїжджаючи через Дубно, я думаю, що отець Дмитрій розповів, що Дубно дуже древнє місто, Богом благословенне. Тут дуже є багато храмів, величних, древніх. І е, от гляньте на цей храм. Ми е, на Різдво Пресвятої Богородиці, на Другу Пречисту, двадцять першого вересня відсвяткували триста сорок п'ятилітній ювілей. Тобто цей храм побудований в тисяча шістсот шістдесят п'ятому році, тобто триста сорок п'ять років.
Це дуже багато. триста сорок п'ять років це можна будувався цей собор. Це справді е, наші предки, вони були святі люди. Якщо вони в таких умовах, коли немає автомобілів, немає телефонів, немає електроенергії, немає кранів, немає тих технічних досягнень, які є на сьогоднішній день. І сьогодні, правда, от сучасна людина двадцять першого віку, вона теж будує храми, але дуже часто, правда, з великими наріканнями. Треба е, зусиль дуже багато е, прикласти, особливо настоятелям, священникам, будівничим, щоб завершити будівництво у двадцять першому віці, щоб довести його до логічного кінця. А як ви думаєте, а що дало силу триста сорок п'ять років тому побудувати таку архітектурну святиню? Тут тільки поглянути на ці склепіння, на ці колони, на ці сережки, на ці виступи, на, на цю велич. І вже зором ми бачимо, що, що наші предки це були дуже глибоко віруючі і побожні люди. Вони сьогодні ці храми, от скажімо, ці будівлі, вони теж навчають нас, напевно, вірити. Повірте, що з любов'ю до Бога і до людей людина, маючи хвороби, їй болить голова, руки, ноги. А з любов'ю людина без уколів, без медикаментів, вона може зцілятись. Вірою. Повірте, що віра, ви подивіться, що віра зробила триста сорок п'ять років. Це не єдиний храм, який побудували наші предки. Та у нашій, на нашій Рівненщині, на нашій Волині є таких храмів сотні. Я хочу сьогодні подякувати вашому настоятелю.
Я дякую Богові, що Він тут є, що Він цей храм відбудовує. Я дякую, що Він будує свій, має напрямок будівлі церкви. Це його особистий. Я дякую, що він найперше, що він виховує четверо дітей, так? І оце вже приклад для сьогоднішнього людства, для сьогоднішніх молодих людей. Ви бачите, що ось давня ікона, до якої ви підходили, якій нема... Ви не думайте, що я так просто випадково, чи нема куди заїхати. Ми могли б і поїхати просто у Здолбунів, але <clears throat> я не міг проминути цього храму, бо ця ікона, давня ікона, вона Така сама, як ми були в тих місцях. Ви знаєте, що ось тут збираються часточки мощей, мощевик. А взяти от тієї благодаті, яка є в цьому храмі. Ось тому то я вас привіз сюди. Річ у тім, що давайте глянемо правді очі, <clears throat> як би ми, що б ми не дивилися, і в Почаєві, навіть на джерелі Святої Анни, ми все-таки чужі. А тут ми свої. І тому
Дякую вам і бажаю вам щиро Божої благодаті. Будь ласка, можете за упокійний столик.